Нове будівництво житла для ВПО. Під час сесії міської ради депутати погодили договір про міжнародний грант на зведення багатоквартирного будинку для переселенців на вулиці Ребета. Мова йде про виділення 9,5 мільйонів євро.
Сьогодні ще 8:50 ми списувалися з нашим представництвом НЕФКО в Україні. Вони просять затвердити цей договір, хоча до нього потім будуть вноситися зміни технічні і в кількості ВПО. Хочу сказати, що у нас в бюджеті передбачено станом на сьогодні 25 мільйонів на співфінансування. Загальна сума поступлень по цьому договору буде 9,5 мільйонів євро. Ділянка знаходиться на Ребета 10.
За це рішення свої голоси віддали 35 депутатів. Затвердили франківські обранці й цьогорічний бюджет участі, у межах якого на проєкти громади заклали 30 мільйонів гривень. Змін у програмі небагато, кажуть організатори, і стосуються вони здебільшого самих категорій. Озеленення більше не буде, лише благоустрій та ремонт малих вулиць. А ось освітні проєкти у відповідь на численні запити вирішили поділити на шкільні, дошкільні та позашкільні.
На них виділено 9 мільйонів і буде три категорії. Окремо будуть шкільні проекти, окремо дошкільні і окремо позашкільна профтехосвіта та інші. Чому та інші? Бо там ще є спортивні школи, які не входять в жодну з перелічених категорій. Крім того, ми маємо інші проекти. Ми минулого року мали трошки проблеми з тим, що ми не виділили цю категорію, тому що є проекти, які не входять ні в благоустрій, ні в освіту, а все одно потребують реалізації. І голосувати мешканці зможуть за один проект у кожній з підкатегорій. Тобто кожен мешканець матиме по 6 голосів.
У переліку ключових питань надання дозволу на від'єднання житлових будинків від мереж централізованого опалення. Йдеться про 37 адрес, які отримували тепло від котельні на Індустріальній.
Було 125 будинків, які отримували теплоносій від котельні Індустріальній 4. В процесі перепідключення і відключення будинків 13 будинків ми перепідключили до діючих котелень, решта будинків ми відключили. Що стосується тих будинків, які залишаються сьогодні на отримання теплоносія від котельні на Індустріальній 34, їх є 68. Рішенням сесії, яку ми зараз вносимо, ми ще відключаємо 37 будинків. І в нас залишається перепідключити 31 будинок до тих котелень, які ми пропонуємо в цьому слідуючому етапі збудувати.
Вкотре звернулися депутати і до керівництва держави з проханням виконати свої зобов'язання і погасити заборгованість з різниці в тарифах перед підприємствами теплопостачання, у тому числі ТКЕ. Кажуть, вона постійно зростає, і сьогодні ця сума по Україні загалом становить 34 мільярди гривень. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.